Сьогодні в шоу бойовий попи з Kill Team, неймовірна коробка дітей імператора, нові жахи зі світів Лавкрафта, друге дихання настільної Halo, настільні війни за демократію і лажа від Лего. Готові? Ми починаємо. Вітання на хвилі Battle Ready U A, Антон і Олександр.
Вітаю вас на сторінках нашого електронного журналу.
ГВ, як завжди, щось нахабно вимагає купити. Тож починаємо саме з цього. Астрологи проголосили тиждень Kill Team. Games Workshop нарешті відтащили орків від ратлінгів і запакували їх по двох різних коробках. І ще ми можемо побачити велику коробку бойових попів та кхарняк. Вони просто знайшли один одного. А в комплекті ще йде статуя. Ось, Олександр, в тебе чотири Kill Team на вибір, які хочеш.
А можна орків окремо і все мені? Бо насправді, ти ж знаєш, я зараз збираю імперську гвардію, і ратлінги, думаю, мені знадобляться. А фанатики, вони такі чудові. Я так люблю естетику фанатичних під... від ГВ. Це просто чудово.
Але коли ми грали Blackstone Fortress, ти чомусь обрав дівчинку, а попа віддав мені.
Бо вона чудова, вона ходить з вогнеметом. У нього кулемет був. Це не цікаво.
Ідемо далі. Цього тижня ми майже не вилазили з Нікромунди. В понеділок нас привітав найманець на ім'я Бендерос The Fallen. У нього ніж, болтган і бажання потрапити до столу. Окрім цього, нам весь тиждень розповідали про повелителів хробаків. Так, я знаю, що справжня їх назва Ешвейерс. І так, я умовно називаю цю банду, бо ви бачили, скільки там хробаків. Я чекаю, коли нарешті ГВ перестане тримати слона в шафі і випустить Шайхолуда. Так, звісно, вони його назовуть якось по-іншому, через торгову марку. А ще не забуваємо про ось цю книжку. Всі, хто любить свіжу макулатуру по Некромунді від ГВ, приготуйтесь читати.
Знаєш, продовжуючи твою аналогію з Шейхалудом, я би сказав, що ГВ цією весною вже випустили Кракена. А саме, змінив баланс цін в армії Warhammer сорок K. Крім того, зміни почалися в кодексі Чаос Демонів, які з виходом кодексу Дітей Імператора були вимушені переробити сланешицьких демонів. Щоб іншим богам хаосу не було так образливо і сумно, у Хорна забрали Каранака, маленьку таку собачку, Онур став ще більш мерзенним та дорогим, а Тзінч на диво проявив стабільність, не характерну для нього. Мабуть, щось задумав. Ну, орки, кустодіанці та Тау отримали нові детачменти. Ці детачі дають оркам можливість ще більше стріляти, наче до цього вони мало стріляли, хоча мало даки не буває. Тау отримали нарешті можливість тримати своїх ворогів якомога далі, щоб не допустити ХТХ. Не змінились тільки кустодіанці, які були жахливими, ефективними воїнами-одинаками, так і лишилися ними.
Наскільки це все вплине на гру, побачимо незабаром у турнірних таблицях. До речі, свіжі результати турнірів зі світу та України завжди можна знайти в нашій групі Телеграма. Переходьте за посиланням. Якщо ж вам цікаві березневі зміни, напишіть про це в коментарях до цього відео, щоб ми зняли відповідний матеріал. Дуже гарною виявилась коробка Дітей Імператора. Я її вертів з усіх сторін, але не знайшов жодної догани. Дійсно бездоганна коробка. тридцять сім — тридцять вісім відсотків знижки, а все, що всередині, буде грати на столі найближчим часом. Одним словом, бездоганно. А ще в нашій статті є ідеї для ростера для Дітей Імператора. Тож не баріться, переходьте і читайте цю статтю.
А тепер про великі мініатюрки для малої гри. Так, я колись грав у Титанікус, і ці великі крокуючі машини зараз ходять саме вуличками Legion Imperials. Для мене це бальзам на душу. Я знаю, що в нашому каналі не всі підтримують цю систему, але я все ж таки маю надію зібрати її та пограти. Тим не менш, правила для великих роботів в малому форматі є. І про це пишуть самі розробники. Я прям бачу, як ці великі бойові машини йдуть і зносять великими ногами маленьких марінчиків.
І мені здається, це найкращий варіант зібрати армію лицарів.
Так, але в тебе було щось про Middle Earth.
Так, в системі Middle Earth Strategy Battle Game з'явилися три свіжі наративні сценарії, пов'язані з подіями другої частини трилогії «Дві твердині». Я ж вирішив, що буду збирати армію гномів в цій системі, навіть якщо доведеться грати в цю гру сам з собою. Проте, на жаль, у ці нові сценарії гноми не пограють. Але, думаю, інші гравці отримають багато задоволення від боротьби роханців з орками, рятування Мері і Піна, або ж навпаки, вони стануть на сторону темряви та допоможуть Саруману нарешті здолати Рохан.
Нагадую, що спонсором цього випуску є зе ес у. Тільки донати на цих хлопаків дали можливість створення цього випуску. Тож, закиньте перевіреним волонтерам. А щоб підтримати нас, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть, яке відео ви ще хочете побачити. А ми рушаємо далі. Оглядаючи нові мініатюри для War Machine, хтось скаже.
Це ж було вже.
Так, було. Тоді це були модельки зі стартерів, а зараз це окремі загони. Тож зустрічайте тролів з рушницями та химер. Я пофарбував цих хлопаків, але в мене гулі, і це діагноз. А ще є заєць, не мій, з Вармашини. Помахаємо рукою зайцю і побажаємо удачі цій системі.
Але у Strange Games не тільки є вармашина. Так вони підірвали інтернет на настільну версію культової комп'ютерної гри Helldivers два. Там ти несеш справедливість у світи, які мають корисні копалини. На жаль, я не грав у її цифрову версію. Якби не необхідність слідкувати за новинами, то, мабуть, так і не дізнався про цю франшизу. Але я обожнюю кооперативні ігри. І, подивившись на фотографії, мені вони нагадали серію «Костюми» з першого сезону «Смерть, любов і роботи». Тому у цієї гри є шанс опинитися на моїй полиці. Крім того, випустили нові набори монстрів для настільної гри Epic Encounter, настільно-рольової гри, де кожна коробка містить усе необхідне для повноцінної пригоди. Я, звісно, люблю, коли в настільно-рольовій грі присутні мініатюрки. Але, чесно скажу, це вже перебір. Цього літа нам ще варто почекати секретну новинку. Зірки кажуть, що це буде щось sci-fi та футуристичне.
Щоб далеко не відходити від теми, одразу поговоримо про систему Conquest.
Після анонсу нової армії в Conquest Yoronai, яка насичена східним колоритом, Para Bellum Games знизили свою активність. Тому приємно навіть побачити мініатюру для фестиваля Adepticon. Вона дещо пришелепкувата, як і всі, в принципі, мурлики, проте мила. Або я просто голодний. А ще на цьому тижні були опубліковані результати щомісячного конкурсу мініатюр. Мій цьогомісячний фаворит – Маг на слонику.
Переходимо до вірдів, і вони цього тижня змогли мене здивувати, бо вони зробили гру без мініатюр. Так, розробник Маліфоро зробив гру без мініатюр, і гра має назву ві ер ел ді. Голосних в назві немає. Тут треба будувати власний світ. Хоч і трохи кубічний. Грати можна вдвох, втрьох або вчотирьох. При цьому кожен гравець сидить біля своєї частини кубічного світу і поступово складає кубики з типами місцевості, за що отримує очки. Взаємодія полягає в тому, що опонент може або забрати потрібний тобі кубик, або покласти свій так, що ви отримуєте штрафні балі. Коротше, абстрактна гра, я в такою пограв.
Далі поговоримо про мантиків. Додаткові загони та правила на бійців для Halo презентували Mantic Games на цьому тижні. Настільна гра Halo від Mantic несподівано вистрілила у минулому році навіть для самих авторів. Стартери розібрали по всьому світу з неймовірним ажіотажем, а склади Mantic спорожніли з майстерністю професійних мародерів. Гра отримала велику кількість схвальних відгуків, тож було лише питанням часу, коли почнуть з'являтися доповнення. Я ж скажу, що нещодавно пограв у стару версію, яка була в минулому році, і вона дійсно варта того, щоб тримати коробку вдома.
А ось удар нижче пояса вже від Ігромага. Вони видають самостійне доповнення до гри «Ктулху смерть може померти». Доповнення має назву «Ктулху смерть може померти. Страх перед незвіданим». Цікаво, якщо я втретє скажу «Ктулху», то призову цього монстра? Ні, він мене боїться. Я стільки раз його вбивав в жаху Архема, що він просто обходить мене стороною. І так, я дуже хочу побачити цю нову гру. І дуже круто, що в цій новій коробці будуть ще сищики, монстри, а також нові боси.
Антон, ти дозволиш мені пофарбувати мініатюрки до цієї гри?
Ні, це я...
Антон, новини про Лотеру були вище. А ми продовжимо тему жахів на нашому гральному столі разом із виробником Spectre Miniatures. Вони виокремили окрему систему Cosmic Horror, гру, присвячену протистоянню детективів та представників окультних організацій. Ми зануримось на початок двадцятого століття, коли містичні жахи та окультні таємниці були звичайною буденністю, а закриті товариства збирались у сусідньому номері готелю. Людський розум постійно блукав на межі божевілля. Ця гра точно зацікавить фанатів Лавкрафта та інших майстрів жаху своєю естетикою та колоритними мініатюрами. Крім системи Cosmic Horror, Spectre Miniatures активно працює над оновленням зовнішнього вигляду. Вони перепрацювали сайт, виділив окремо правила та створив новий білдер. А ми поки що перейдемо до Bolt Action. Новий виток історичних битв. Під кінець тижня Warlord Game порадував усіх фанатів ігор про Другу світову війну великим релізом для системи Bolt Action. Ми отримали змогу посилити особливими загонами три армії – радянську, німецьку та японську. Крім того, доступними стали правила на армію США з унікальною мініатюрою, яку ви ніде більше не купите, крім цього предзамовлення. Не дивлячись на велику популярність системи, не скажу, що готовий зараз зіграти саме в цю систему від Warlord Game, бо і час не мій, і мініатюри дещо відштовхують своєю естетикою.
Сьогодні у нас немає турнірів, тож переходимо до Лего рубрики. Спочатку нас завалили динозаврами, і тут майже всі набори чудові. А коли все гарно, навіть прокоментувати нічого. А от з новою коробкою від Marvel Лего сильно облажались. Подивіться на цей дизайн. Червоні круги і все. А мініфігурки такі, що навіть принти на ногах було ліньки зробити. Здається, що дизайнери вирішили, що і так куплять, бо Marvel, і просто наклали деталі і мініфігурок. Соромно! Щоб не завершувати цей блок фігнею, ось вам красивий замок, красуня і чудовиська. Тут все гарно, є кольори, прикраси, купа крутих деталей. Поринаємо світ відомої казки і переходимо до мініатюри тижня.
І з величезним відривом на цьому тижні перемагає бюст Кратоса. Особисто мене цей бюст підкупив грою світла та тіні та вогнем меча.
Гадаю, вживу у мене було б відчуття, що цей персонаж слідкує за мною.
Так, досить так суворий персонаж, тому не хотів би, щоб він слідкував за мною. А на цьому наше новинне шоу завершилось. Нагадуємо про лайки, підписки, коментарі. Це дуже важливо для нас і додає сил, щоб працювати далі.
Донатимо на ЗСУ і пам'ятайте, ви були на хвилі Battle Ready UA. Антон і Олександр вели це шоу.
До зустрічі!